Всім привіт! У нас пройшов майстер-клас «Емоція задоволеність». Розпочався майстер-клас з просмотру фільму про Миколая Чудотворця. Я залишу посилання під цим відео, нам дуже сподобалось. І я вражена відповіддю дітей. Коли я запитала діти, що ви хочете загадати для дітей всієї України? І кожна дитина відповіла: я хочу, щоб зупинилася війна. Саме ця любов дітей і людей, які бажають для нашої неньки звільнитися від страждань та зцілити себе. В мене виникла така спонтанна ідея поїздки до собору Миколая Чудотворця. І саме напередодні цього майстер-класу, тому в мене було відчуття, що цю саму енергію я змогла передати дітям та просто нагадати, що дива є, і ми самі можемо ці дива створювати в нашому житті.
Смачно?
Magic Kitchen. Made with love.